Кредит на оселю для ВПО, житло для внутрішньопереміщених осіб, виплати на тверде паливо, реабілітація військовослужбовців. Про це говорили у Запоріжжі із міністром соціальної політики Денисом Улютіним, який відвідав область. Посадовець наголосив, найактуальнішою проблемою залишається власне житло для ВПО. У регіоні мешкає майже 200 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Загалом в Україні їх понад 4 мільйони. Тепер люди можуть отримати кредит на власне житло в межах пільгової іпотеки «єОселя» та придбати помешкання у будь-якому житловому фонді, який ввели в експлуатацію не більше 20 років тому.
Ми, як держава, сплачуємо 70% першого внеску, 70% щорічного платежу. Людина захищена, ми як держава повністю в цьому комфорті. І, в принципі, самі банки також розуміють, що ми це зробимо.
Вже на наступному тижні профільні заступники отримали доручення зібрати банки, які будуть надавати кредити, для того, щоб синхронізувати дії тимчасово переміщених осіб, банків і щоб якомога швидше запрацювало. Також на території Запорізької області у забудовників ще на сьогоднішній день є приблизно 180 квартир, які в новобудовах, і мені здається, що ми зможемо організувати такий добрий процес.